Лукашенко заявив про те, що їде до Китаю, і в Американському інституті вивчення війни припускають, що якраз там Сі Цзіньпін і Лукашенко можуть домовитися про якусь там таємну передачу зброї для Росії в обхід міжнародних санкцій. От наскільки реалістичним, на ваш погляд, є такий сценарій?
Ну, ймовірність, вірогідність такого сценарію, вона існує, тому що ми е, маємо розуміти, що немає, е, скажімо, такої, е, такого статус-кво, тому що е, війна, вона так чи інакше глобальна. Е, цей вже термін використовується, щоб не називати речі, е, щоб не лякати людей, щоб не говорити, що це світова війна, але вона глобальна, словами вже експертів і провідних політиків в світі. Так от, так чи інакше, якусь позицію треба буде займати. Стояти осторонь – це, знаєте, як я кажу, ну, припустимо, п'ятеро людей б'ють одну людину десь там на вулиці, і хтось проходить і каже, ми не будемо втручатися, тому що це не наша війна. Ну, на чиєму боці буде та людина, яка буде проходити осторонь? Ну, приблизно таким чином відбувається ситуація. Не можна бути осторонь, як колись сказав Данте Аліг'єрі, немає фактично самі, самі темні кутки пекла – це для тих, хто збирається бути нейтральним тоді, коли відбуваються тектонічні якісь там дуже серйозні події. Тому ми розуміємо, на чиєму боці однозначно Лукашенко. Мало того, скажу більше, що певною мірою Лукашенко десь використовує важіль впливу Пекіну для того, щоб залишатися бодай трішки, бодай, ну, ну, наскільки там в нього залишається тих можливостей, але незалежним від е, центру ухвалення рішень в цій так званій союзній державі, е, е, бути незалежним від Кремля і Москви, тому що практично десь так кришує Пекін е, Лукашенка, його режим від прямого безпосереднього втручання Росії і поглинання, остаточного поглинання Білорусі Росією. Тому що Китай намагається використовувати такого роду можливості, вони в нього є. Вплив на Білорусь у Китая існує. Стосовно Китаю, ми маємо розуміти, що Китай виходить з цієї, зі своєї давньої такої парадигми, ще там з п'ятого століття, шостого століття до нашої ери, десь так не втручатися в ситуацію, чекати, коли два паперових тигри будуть битися, а мавпа, яка буде сидіти на березі, дочекається, коли вони ослабнуть і будуть легкою здобиччю для цієї мавпи. Ми маємо розуміти, що Китай конкурент Заходу, і певною мірою ці процеси, які відбуваються, це сколачування, але не Росією, сколачування Китаєм такої антизахідної коаліції, тому що вже давно не Росія використовує Китай, а Китай використовує Росію як свої проксі сили, певною мірою намагаючись через Росію, ну, впливати на порядок денний в світі, впливати на Захід.
Тому е, думаю, що насправді такого роду можливість існує. Але е, нагадаю, я неодноразово казав про те, що Китай набагато більше залежить від світу, від глобальної торгівлі, тому що переважно торга Китай вибудував свою економіку потужну за рахунок експортних технологій, тому він залежить від того, скільки е, і кому він продає на найбільш конкурентоспроможних е, і найбільш платоспроможних ринках. Це значить Захід, С Ш А і е, Європа. Так от він набагато більше залежить від е, цього глобального світу, від світу взагалі, від правил, які існують в цьому світі, аніж цей світ залежить від Китаю. Тобто, певною мірою, Китай без цього світу він не витримає. Фактично економіка е, зруйнується, а в нього дуже великі проблеми економічні. Зараз ми не можемо говорити е, не в цьому форматі про е, ситуацію всередині Китаю. Нагадаю, принаймні той недавній скандал, де е, триста шістдесят, якщо я не помиляюсь, мільярдів доларів – це борги компанії, е, компанії найбільшого е, забудовника ретейлера Китаю, компанія Evergrande. Такі компанії у них багато. Люди і ці компанії брали позики в, в банках, тому коли ці компанії можуть бути зруйновані, у людей не буде грошей, тому що вони втратять роботу, тому що їх продукція не буде продаватися в С Ш А і в Європі, і все це обвалить практично китайську економіку, і ми тоді побачимо, що це той самий паперовий тигр, а не справжній тигр. Тому такого роду проблеми існують, і не думаю, що Китай, ну скажімо так, хотів би отримати санкції прямі або вторинні через там торгуючи через Білорусію, через треті країни, тому що його проблеми будуть набагато більшими. Нагадаю, що навіть набагато менш залежна від світових ринків і підсанкційна ситуація, скажімо, економіка Ірану, але Іран поки що не надав Росії балістичні ракети, і поки що він ну, не надає принаймні ті шахеди, які він виробляє, тому що він не хоче, уявіть собі Іран, уявіть собі Китай. Насправді Китай не хотів би отримати санкції, тому що це для нього буде дуже великою проблемою. Тим більше, що він публічно попереджений і візитами безпосередньо лідерів С Ш А на зустрічах, і безпосередньо вже заявами Блінкена і самого президента С Ш А Байдена. Публічні заяви не робляться без того, щоби бути безвідповідальним і не мати під собою певні плани для того, щоб ці заяви реалізувати. Це не сто п'яте китайське попередження, це не сто п'ятдесят п'ятий китайський мирний план, це серйозні заяви серйозних відповідальних людей. Тому, думаю, Китаю треба дуже серйозно подумати перед тим, як зробити якого, ті речі, до якого, зрозуміло, що спонукають Путін і його сателіт Лукашенко.